Ви повинні повідомити хлопцям, що Канада вимагає високу ціну за цей дрон. Принаймні десять орків. Але ми серйозно сподіваємося, що це врятує життя захисників. Ми сподіваємося, що це свідчить про те, що народ Канади вірить в Україну. Я б хотів бути поруч із захисниками, щоб показати їм, що Канада підтримує їх. Я безмежно поважаю захисників. Dave Bryenton, Едмонтон, волонтер, який організовує, допомагає, підтримує Україну, фронт. І сьогодні передав вам цей Mavic три T.
Mavic три T – це наші нічні очі, які допоможе нам коригувати вночі вогонь артилерії, виявляти живу силу противника та техніку противника.
Дякуємо всім, хто долучається до таких ініціатив. Таким чином ми точно пришвидшимо перемогу.
Дякуємо. Дякуємо Дейву, дякуємо вам, волонтерам, що нас підтримуєте, допомагаєте, не забуваєте. Все буде Україна. Слава Україні!
Разом ми Героям слава!
Героям слава! Слава Україні!